Мне просто было стыдно, что я вот даже не сам факт, что я ворую, а мне стыдно, что меня поймают.
Я это поняла.
Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене! Голосуємо!
Нарешті СБУ взялося за скандального екс-депутата Вадима Новинського та оголосило йому підозру. Адже вже не один рік він відкрито підтримує дії Кремля та просуває російські наративи.
Это была ситуация 20 февраля, в тот момент, когда шли расстрелы на...
Накал.
Самый такой вот день противостояния, когда были расстрелы на Майдане. И вот так мы встретились, он мне сказал одну фразу, я ему сказал то, что я обычно говорил, потому что ведь когда шли призывы к революции, к какому-то неповиновению, я всем тем, кто эти призывы делал, я бы говорил об этом открыто.
Тепер же на Новинського може чекати покарання у вигляді 15 років за ґратами. Чим скандально відомий екс-депутат, за кого таємно вносив заставу у загальній сумі 72 мільйони гривень, та про усе майно Новинського вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Это мои друзья подарили мне такую вышиванку.
З кристалами Сваровські?
Это не Сваровски.
О, навіть з вензелями. Дивіться.
Да.
Тож днями Державне бюро розслідувань у співпраці із Службою безпеки України оголосило підозру у державній зраді колишньому народному депутату партії «Опозиційний блок» Вадиму Новинському. Правоохоронці не називали його імені, але за оприлюдненими матеріалами стало все зрозуміло. Екс-нардеп втік з України після початку війни, але продовжує вести підривну діяльність проти України за її межами.
Но в России это, опять же, это миф. Я знаю, о чем говорю. Это миф журналистами в основном раскрученный, что Россия, церковь излишне заполитизована.
А на Донбассе существует неприятие, принципиальное неприятие так называемых ценностей, которые сегодня предлагаются теми, кто претендует на мировую власть.
Ну, хоча б те, що підтримують Кирила, який зовсім не хоче на українську.
А что Кирилл? Так, секундочку, давайте Кирилл, патриарх Кирилл, святейший патриарх Кирилл, я к нему отношусь с глубочайшим уважением. Это величайший человек.
За даними слідства, з 2014 року він поширював проросійські наративи через ЗМІ, соцмережі та публічні виступи. Колишній депутат також співпрацював із очільником РПЦ патріархом Кирилом і виконував його вказівки, підтримуючи зв'язок із російською релігійною організацією.
Конечно, я являюсь, я вам об этом уже говорил, иподиаконом нашей Украинской Православной Церкви. Рукоположенным иподиаконом.
Та це не перше покарання екс-депутата. Ще у 2022 році РНБО наклало на Новинського санкції за підтримку дій та політики РФ. У 2023 році СБУ арештувала майно Новинського на понад 3,5 мільярди гривень. До списку заблокованих активів входили корпоративні права на 40 українських підприємств та 30 газових свердловин. Також СБУ арештувало активи Новинського на понад 144 мільйони гривень. Накладено арешт на 18 мільйонів кубометрів газу, який компанії Новинського зберігали у сховищах АТ «Укртрансгаз» та намагалися відчужити на користь третіх осіб для уникнення санкцій РНБО. Того ж року СБУ також арештувала приховані активи Новинського на понад 10,5 мільярдів гривень. Серед них готельний комплекс у центрі Києва, морський торговельний порт Очаків, приміщення агрохолдингу та торговельні центри в різних регіонах України. У 2023 році, 2 квітня, колишній народний депутат Вадим Новинський здійснював богослужіння у найбільшому храмі Російської православної церкви в швейцарському місті Цюриху. Він є не тільки великим бізнесменом, але й священнослужителем УПЦ Московського патріархату.
Всем желаю не отпадать от нашей церкви. Только в ней есть спасение. От канонической Украинской Православной Церкви.
Навесні 2023 року Новинський повідомив, що він переїхав до Швейцарії із Німеччини і повертатися до України наразі не планує, адже зараз працює на мир.
Чем я занимаюсь, это разговор вообще отдельный.
Да.
Чем я занимаюсь, на что настроена моя жизнь, чему я посвящаю свое время.
Ну вот именно, вот я, да, какие у вас планы на будущее?
Зачем? Смотрите, смотрите.
Чем вы собираетесь заниматься? Хотите еще быть в парламенте, в Верховной Раде или нет уже?
Но если бы я хотел, там остался. Я хочу заниматься тем, чтобы в Украине был мир, и все эти разрушения, которые есть сейчас в Украине, чтобы они были восстановлены.
У 2021 році Новинський посів восьме місце у рейтингу найбагатших українців. Його статки оцінювали у 1,4 мільярди доларів. Та виходячи із останньої декларації Новинського, його статки цілковито співставні із топ-10 найбагатших депутатів. Адже тільки у готівковій формі він задекларував майже 1,5 мільйон доларів, 500 тисяч євро і 3 мільйони 250 тисяч гривень. А ще 4,2 мільйони гривень Новинський зберігає на банківському рахунку. Проте найцікавіша деталь у звіті про грошові активи – це низка згадок про заставу за ухвалою суду, внесену за третіх осіб. Сумарно ці витрати Новинського сягають майже 72 мільйони гривень. За кого поручився щедрий православний олігарх, в декларації не вказано. Проте дещо можна з'ясувати із відкритих джерел. І таким чином стає відомо, що депутат вносив заставу за Геннадія Труханова, міського голову Одеси, у сумі 30 мільйонів гривень у 2021 році. У 2017-му він вніс заставу за Михайла Добкіна, екс-депутата Верховної Ради, і також у сумі 30 мільйонів гривень. За Олександра Орлова, екс-депутата Одеської міськради від опозиційного блоку, також було внесено заставу у розмірі 8 мільйонів гривень ще у 2016 році. Олена Лукаш також у цьому списку. За неї Новинський вніс 2,6 мільйонів гривень у 2015 році. А за Раїсу Богатирьову, колишню міністерку охорони здоров'я, у 2019-му він вніс 6 мільйонів гривень. У екс-нардепа є чималі можливості, щоб допомагати своїм соратникам. І відповідно до декларації, головне джерело доходів родини Новинських у 2022 році, а це майже 190 мільйонів гривень, дивіденди від компанії Smart Holding, що зареєстрована на Кіпрі. Попри суттєві витрати, станом на тепер Forbes оцінює капітал Новинського в 1,2 мільярди доларів.
Як патріот, скажіть мені, хто винен в цьому конфлікті, у війні, в анексії Криму?
Виноваты политики. Виноваты политики. И украинские, и российские.
В декларації воцерковленого політика згадується і чимало об'єктів нерухомості сукупною вартістю майже 73 мільйони гривень. Серед них квартира у Києві, площа якої складає 666 квадратних метрів. Показово, що низка наведених у декларації об'єктів знаходиться у Росії. Ними володіє дружина екс-депутата Марія, яка є громадянкою Росії. Мова йде про кілька квартир, гаражів, нежитлові та господарські приміщення і житловий будинок. Останній коштує майже 25 мільйонів гривень. Крім того, Марія Новинська має кілька земельних ділянок у Росії, але де саме, в декларації не вказано. Чи користується родина Новинських своєю нерухомістю в Росії, наразі невідомо. Цікаво, що кілька квартир і гаражів у РФ були придбані напередодні повномасштабного вторгнення, а саме у січні-лютому 2022 року. Проте Новинський з дружиною і дочкою Дарією має дозвіл на тимчасове проживання у Німеччині. А серед видатків і правочинів також згадуються витрати у Швейцарії. Зокрема, саме у Швейцарії Новинський сплатив еквівалент майже 2,5 мільйонів гривень за готельні послуги, а ще більше ніж 1 мільйон гривень сумарно витратив на оренду майна.
Это невозможно, невозможно.
Крім того, Вадим Новинський міг би позмагатися і за почесне місце у топ-10 депутатів, власників цінного рухомого майна, крім транспортних засобів. Адже в цій частині декларації Новинський згадує 102 об'єкти: антикваріат, товари мистецтва, дизайнерські меблі, спортивний інвентар, телевізори, годинники, мисливську зброю, коштовності, люксовий одяг і аксесуари. Зокрема, про захоплення проросійського політика православ'ям нагадують і внесені в декларацію ікони і хрест наперсний, який датується 17-18 століттям, завдовжки 15,5 сантиметрів. Саме такі хрести носять священнослужителі.
Що ми можемо зробити, це ми можемо провести слідство, отримати всі санкції і провести в судах всі рішення, і отримати заочний вирок. Якщо людина буде заочно отримає вирок в Україні, я думаю, що це одна з підстав вже тоді говорити на зовсім інших моментах з тими чи іншими країнами. Тому що одна справа, коли ти даєш підозру і кажеш, що ми хочемо його сюди, щоб провести слідство, а зовсім інше, коли пройшов суд, є судове рішення, і він має відбувати покарання.
Вочевидь, ще одне захоплення родини Новинських – це коні. Адже у грудні 2021 року Марія Новинська стала власницею коня вартістю майже 4 мільйони гривень, а влітку 2022-го придбала поні за майже 2,5 мільйони гривень. Крім того, оренда коней, стайні і трейлери для їх транспортування обійшлися родині в майже в 2 мільйони гривень, а утримання тварин коштувало понад 500 тисяч гривень. Та у декларації православного олігарха також перелічено і 15 залізних коней. Проте не всі з них є власністю родини, адже 7 авто орендовано у торгово-фінансової фірми «Сантис», яка за інформацією YouControl входить до групи «Smart Holding». Оренда авто у самих себе – доволі поширена практика серед українських парламентарів. Крім того, важко не помітити особливу прихильність родини Новинських до марки Mercedes-Benz, до якої належить 15 задекларованих авто. Найдорожче з них – гелік за 6,5 мільйони гривень.
Українці щодня їздять на дуже недорогих автівках по всіх дорогах, а не на Мерседесах чи Бентлі. Я ж про це.
На Бентли я не видел вообще ни одного представителя церкви. Ни на Бентли, ни на Роллс-Ройсе.
А на Мерседесах?
Ни одного. На Мерседесах видел. Я не вижу в этом ничего плохого.
Все було б чудово, якби і цей депутат-зрадник перебував наразі в Україні і його змогли притягнути до відповідальності набагато швидше. А поки це лише формальне звинувачення, яке, до речі, мав Ілля Кива. Тож хто знає, як закінчиться історія Новинського. А як вважаєте ви?
Напишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.